Чай, який викликає залежність. В Україні заборонили продаж напоїв із вмістом кратому та внесли його до переліку наркотичних засобів. Наскільки він шкідливий та як впливає на поведінку людини, наша Вікторія Резун розкаже.
Чай кратом – це напій з тропічної рослини, яка росте у Південно-Східній Азії. Його вживають для зняття втоми та підвищення концентрації.
Це є напій, який має психоактивну дію, має легкий такий розслабляючий ефект, викликає легку ейфорію, підвищення працездатності, комунікабельність. І тому, особливо зараз, враховуючи теперішній час і емоційні стреси, він став популярним.
Напої на основі кратому, які набули популярності серед молоді, були доступні як у кав'ярнях, так і в інтернет-магазинах. Рекламували їх як натуральний стимулятор для поліпшення настрою.
Діюча речовина цього, цієї рослини прирівнюється до опіатів, він почали спостерігати, що він викликає залежність. І люди, наприклад, які там хотіли випити цей чай раз на день, раз на тиждень, відчувши ефект, і, і бажаний ефект, вони все більше, чи пізніше все більше і більше хотіли вживати даний напій.
Наслідки надмірного вживання кратому бачив на власні очі Василь. Його друзі полюбляли цей напій.
У них почалася ломка по два рази на день, і якщо вони були, я бачу, як вони день його не пили, то їх дуже сильно ломило, вони ставали злими, агресивними дуже до людей, і краще пити чай, капучино.
Наразі в Україні продавати кратом не можна, адже його внесли до списку заборонених психотропних речовин.
Їх поширення, збут, зберігання, наприклад, і інші дії, які становлять елемент такого обігу, можуть вже каратися відповідним чином або розглядатися залежно від того, про який обсяг йдеться. Та залежно від цього можуть розглядатися або як адміністративне правопорушення, або як кримінальне правопорушення.
На заборону кратому в соцмережах відреагували більшість місцевих кав'ярень.
Привіт, друзі! Є новини. Сьогодні вступила у дію постанова Кабінету міністрів України про внесення кратому до списку заборонених речовин. Тож віднині ми більше не готуємо та не продаємо кратом. Дякуємо за розуміння та чекаємо на каву.
Напої з кратомом можуть викликати розлади сну, запаморочення та навіть наркотичну залежність. Відтак п'ятнадцятого листопада Кабінет міністрів додав цю речовину у перелік психотропних, тому її продаж по всій Україні наразі заборонений.